Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші, найактуальніші та найцікавіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Підліток із Луганська втік з окупації після 11 років під російською пропагандою. 18-річний Іван Саранча, який усе дитинство провів в окупованому місті Луганськ, таки зміг вирватися на підконтрольну Україні територію. Попри постійний інформаційний тиск та спроби русифікації, хлопець зберіг свою ідентичність, вивчив українську мову та знайшов спосіб втекти.
Бо мріяв жити на території підконтрольній Україні. Хоча саму Україну підліток ледь пам'ятав.
Перший клас. У нас була во дворі школи там ну, лінійка, звичайно. І був там прапор України, пам'ятаю. І саме той прапор я його запам'ятав і часто згадував, тому що після цього я вже їх більше не бачив 11 років.
І от після 11 років життя під контролем окупаційної адміністрації Іван усвідомив, що не хоче ставати частиною системи, яка вбиває його народ. Остаточним поштовхом до втечі стала підготовка до мобілізації в армію загарбників. Щоб реалізувати план, хлопець оформив закордонний паспорт та переконав родину відпустити його у поїздку до міста Ростов. Далі, за допомогою волонтерів, він зміг виїхати в Україну. Вдома його вибір не підтримали. Батько прокляв сина, а мати відмовилася з ним спілкуватися. Зараз же Іван живе в Києві, будує нове життя та розповідає про реальність, яка дуже складна в окупації. Радимо всім переглянути це відео. Бо варто наголосити, що на тимчасово окупованих територіях України насправді ще багато таких людей, як Іван, які підтримують сили оборони і прагнуть знову жити під синьо-жовтим українським стягом. Недарма російські окупанти систематично посилюють репресії проти тих же жителів, які проявляють хоч мінімальну проукраїнську позицію. Росіяни організували іноземним блогерам такий постановочний тур по Запорізькій атомній електростанції. Так, до міста Енергодар привезли групу так званих блогерів і журналістів з Індонезії, Ірану, Словенії, про що повідомляє Центр національного спротиву. Такий от інтернаціонал зібрали.
Учасників цього пропагандистського туру, пропагандистського дійства провели по території станції та міста. Мета цієї акції постановочна. Росіяни хочуть створити фейкові сюжети про нібито мирне життя в місті, яке росіяни насправді перетворили на зону страху та репресій. Крім цього, окупанти організували для іноземних гостей зустріч із так званим депутатом окупаційної адміністрації Запорізької області. Дуже це все нагадує Голодомор і життя Гарета Джонса. І от зустрілись ці блогери зі Степаном Кувачовим. Під час зустрічі він повторював різні оці мантри кремлівські, звинуватив Україну в обстрілах та наголосив, що ЗАЕС ніби остаточно інтегрована в систему Росатому.
Степан Кувачев, депутат Законодательного собрания Запорожской области, встретился с представителями зарубежной прессы и блогерами, участниками пресс-тура в Запорожскую область. Встреча прошла в здании администрации Энергодара, которая не раз подвергалась обстрелам со стороны ВСУ. Депутат рассказал об обстановке, которая складывается вокруг ЗАЭС и города Энергодара. Отметил, что киевский режим не оставляет попыток атаковать объекты городской инфраструктуры и атомную электростанцию.
Вы только что сами своими глазами убедились в том, что атомная электростанция функционирует.
Друзі, але ви знаєте, все-таки Гарет Джонс, незалежний журналіст, він сам досліджував те, що відбувалося в Україні під час Голодомору. А ці блогери, ці журналісти з різних країн – це фейкові люди, які і так знають, що вони брешуть, і це не робить їм честі. Тому оцих всіх іноземних гостьових пропагандистів росіяни продовжують використовувати в міжнародному інформаційному просторі. І додамо, що насправді ж ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається доволі критичною. Станція мілітаризована, персонал працює під тиском, а загроза ядерної небезпеки зберігається як ніколи. Російські окупанти продовжують використовувати об'єкт у своїх політичних та військових цілях. Вони абсолютно нехтують всіма міжнародними нормами і безпекою регіону. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Окупанти продовжують красти українське зерно з окупованих територій. Зокрема, зараз відбувається масове вивезення українського зерна, українського хлібу з тимчасово окупованої території Херсонської та Запорізької областей. Зернові конвої рухаються в напрямку Російської Федерації просто безперервно, а місцеві елеватори спустошуються напередодні нового врожаю.
Як повідомляє колишній радник мера окупованого міста Маріуполь Петро Андрющенко, після збору врожаю 2024 року зерно тимчасово зберігали на елеваторах. Проте з настанням весни окупанти активізували вивезення, звільняючи місце для нового врожаю. Таким от чином Росія не тільки використовує українські ресурси у власних інтересах, а й навмисно виснажує аграрний потенціал українського регіону. Для розуміння масштабів, друзі, лише через Маріупольський порт у 2023 році було відправлено щонайменше 22 судна, які транспортували 112 тисяч тонн викраденого зерна. За оцінками, лише на окупованій частині Донецької області у 2024 році зібрали близько 50 мільйонів тонн зернових та 250 тисяч тонн соняшнику. Практично вся ця продукція вже вивезена до Російської Федерації або ж перебуває в процесі транспортування. У регіоні залишаються лише мінімальні запаси для посівної кампанії 2025. І це свідчить про цілеспрямоване знищення українського сільськогосподарського потенціалу на тимчасово окупованих територіях. А тим часом окупанти продовжують мілітаризацію дітей на тимчасово окупованих територіях Бердянська. От школярі присягнули Росгвардії, Росія там системно все це робить і перетворює освіту на інструмент пропаганди та підготовки для майбутнього, на жаль, не побоюсь цього слова, гарматного м'яса. У Бердянську в одній із шкіл відбулася церемонія складання присяги учнями так званого профільного класу Росгвардії.
Это понимание того, что ты будешь в будущем защищать свою страну, своих друзей, своих родных. Ты будущий спасатель, ты будущий герой. И для нас всех это очень важно.
Теперь кадетам предстоит осваивать как школьную программу, так и дополнительные дисциплины о воинском искусстве, которые помогут ребятам стать настоящими защитниками Отечества.
На заході були присутні офіцери окупаційної адміністрації, священники Російської православної церкви, як же ж без них, без Духу Святого, російські військові та учасники війни проти України, так звані ветерани СВО. Ось так дітей змалечку готують до служби у силових структурах РФ, вивчаючи не лише шкільну програму, а й військову справу. Це черговий доказ того, що окупанти не просто змінюють освітні стандарти, вони виховують майбутніх солдатів, використовуючи дітей на тимчасово окупованих територіях суто як ресурс для поповнення армії.
Але навіть попри це, молодь на тимчасово окупованих територіях продовжує зберігати та плекати українське коріння, українську ідентичність в собі. Зокрема, підлітки таємно збираються, щоби читати українські книги. І попри репресії та загрозу покарання, молодь продовжує боротися за свою ідентичність. Як пише видання The Guardian, українські підлітки організували підпільні книжкові клуби, де читають та обговорюють українську літературу. Одна з таких ініціатив належить 17-річній Марійці. Перед початком зустрічі вона та її друзі ретельно перевіряють, чи ніхто не стежить за ними, вони зачиняють вікна, вимикають телефони. На окупованих територіях за вивчення української мови взагалі-то можна отримати тюремний термін, а дітей, які говорять українською мовою, вивозять на допити. Окупанти знищують українські книги у бібліотеках і маркують та позначають будь-яку українську літературу як екстремістську літературу. Тому підлітки змушені знаходити літературу в онлайн-версіях, читаючи її тишком-нишком, а після видаляти історію переглядів, чистити браузер. Російська окупаційна влада намагається стерти будь-які згадки про Україну з історії, культури, літератури та навіть із повсякденного життя. Однак, попри все, молодь на окупованих територіях знаходить способи зберігати українське слово. Для них література не просто книги, а символ опору, спосіб пам'ятати, хто вони є, і тримати зв'язок із рідною культурою. Це доказ того, що навіть під окупацією боротьба триває. Українські FPV-дрони змушують російських окупантів помирати від спраги. Так званий російський військовий експерт, оцей, знаєте, Максим Клімов, визнав, що через тотальне засилля українських FPV-дронів російська армія не може доставляти навіть воду та їжу на свої передові позиції. За його словами, минулого літа окупанти гинули від зневоднення, оскільки постачання було просто паралізоване.
ФПВ не просто как бы они господствуют в воздухе, они резко расширяют зону господства. У нас еще прошлым летом были случаи смерти от обезвоживания. Вот просто-напросто. То есть обычному человеку сложно представить. Великая Отечественная война была намного проще в этом отношении. Там ночью, снабжение и прочее. Здесь, когда, ну, посмотрите, видео выкладывали с Покровского направления. То есть наши дороги смерти, когда просто расфигаченные машины вдоль колонн.
Українські дрони ефективно знищують логістику ворога, унеможливлюючи його наступ та подальше просування. Чим більше дронів, тим менше шансів у російського окупанта рухатися вперед і більше можливостей для ефективної роботи сил оборони. Тому дружнє послання.
Зробити щоденний донат. Наприклад, на священний русоріз, який збирає Сергій Стерненко. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося вже в наступному випуску і пам'ятайте, що Україна переможе.